Вітаю вас на каналі Абетка рецептів. Сьогодні приготуємо два смачні та прості у приготуванні салати. Куряче філе відварити до готовності, я додаю спеції та сіль. Охолоджую відварене філе в бульйоні, щоб воно було більш соковите. Нарізаємо філе такими більшими кубиками та додаємо виноград. Додаємо нарізаний болгарський перець, яйця та сир фета також більшими кубиками. Заправляємо салат майонезом, додаємо сіль та чорний мелений перець за смаком. Для наступного салату нам потрібна сира морква, її потрібно очистити та натерти на терці для корейської моркви. Нарізану соломкою підкопчену ковбасу. Сухарики у мене багетні, можуть бути і звичайні, смак на ваш вибір. Також додаю часник, видавлений через прес, один зубчик. Заправляємо салат майонезом, додаємо сіль та чорний мелений перець за смаком. Перемішуємо. Ось такі смачні салати у нас виходять. Якщо рецепти вам були корисні, буду вдячна за ваші вподобайки та коментарі. Дякую за перегляд та до зустрічі у нових відео.